Головні фінансові новини за одну хвилину, двадцять перше червня. Вже у вересні Україна може повністю легалізувати криптовалюти і ввести на них податки. Європейська Coca-Cola купує виробника горілки Фінляндії за двісті двадцять мільйонів доларів. Є С готує новий пакет допомоги для України в розмірі п'ятдесят мільярдів доларів протягом чотирьох років. Понад п'ятдесят відсотків підприємств України повернулися до довоєнного рівня. тридцять вісім відсотків працює частково, а чотири відсотки відкрило новий бізнес. Тютюнова компанія Philip Morris планує інвестувати тридцять мільйонів доларів у новий завод у Львівській області. Вже рік двадцять п'ять відсотків. ен бе у вчергове залишив незмінною облікову ставку. А вже завтра, двадцять другого червня, Приватбанк обіцяє відновити прийом доларів у терміналах. Послуга єВідновлення запрацювала. В Дії відновився доступ до реєстру. Потенціал на трильйони доларів. Оцінений вплив штучного інтелекту на світову економіку. В Україні запрацював електронний механізм захисту інвесторів, які вкладаються в недобудоване житло. Це все на сьогодні. Всім гарного дня і до зустрічі!